Запрошую вас до себе на роботу на прибирання. Зараз на відео ви можете побачити, у чому полягає моя робота. І хочу відразу звернути вашу увагу на те, що темп тут не швидкий, а таке, як ви знаєте, трапляється дуже нечасто на роботі за кордоном. Тому працювати тут справді комфортно, і ви самі зараз це бачите. Я відкриваю воду, намочую губку і очищаю раковину. Потім беру іншу ганчірку, теж її зволожую, але вже витираю стільницю біля раковини, щоб усе було чисте. В кінці я ще раз промиваю ганчірку, щоб вона була свіжою, і коли закінчую, переходжу до нового об'єкту, де роблю все точно те саме. Ось і все, і це вся моя робота, і вона мені дуже подобається, незважаючи на те, що я працюю тут вже майже рік. Також хочу поділитися з вами порадою, бо я не хочу, щоб ви повторили помилку моєї куми, яка працює тільки за одну зарплату. Я знаю, що якщо шукати роботу на сайті workium.net, то робиш те саме і отримуєш не тільки зарплату, а ще й бонус до неї. Тому, якщо будете їхати на роботу за кордон, то рекомендую вам шукайте вакансії саме там, бо так набагато вигідніше. До речі, житло тут теж нам надають. Ми живемо в двокімнатній квартирі в чотирьох. Тут гарний ремонт, хороші умови. Головне, що є все, що потрібно для життя, тому я усім задоволена. Цю роботу я вам справді рекомендую, я нею дуже задоволена, і ви самі бачите на відео, в чому полягає моя робота і як я працюю. Тому, якщо хочете працювати тут зі мною, то просто напишіть в особисті повідомлення свій номер телефону, ну або знайдіть цю вакансію на сайті workium.net.